Після зриву конвоювання до Подільського райсуду 8 грудня через технічні несправності автомобіля конвою Ігор Коломойський оприлюднив повний графік своїх судових засідань на грудень 2025 року. Як зазначає його захисник Олександр Лисак, бізнесмен планує бути присутнім на всіх слуханнях та запрошує громадськість і журналістів приходити як вільних слухачів. У заяві йдеться, що Ігор Коломойський сподівається на забезпечення його конвоювання до всіх призначених засідань та за можливості буде готовий відповідати на запитання громадян і журналістів. Нагадаємо, бізнесмен обіцяв зробити гучну заяву, яка сильно вплине на політичну ситуацію в країні. Також він після корупційного скандалу з Міндічем давав зрозуміти, що останній не міг сам все це придумати, натякаючи, що Зеленський знав про цю схему. Відразу після цих заяв Коломойського перестали привозити на судові засідання під різними приводами.